Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Зайшов подивитись на цю домівку. Відбудовується чи ні. Щось там будівельні матеріали є. А тут як була діра, так і залишилось. Люди у сусідніх під'їздах живуть, а тут щось, щось застопорилося. Ладно, будемо сподіватися. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди, понеділок доходить до свого логічного завершення. <clears throat> День у Харкові. Ну, достатньо теплий був. От скоро липа заквітне. А Вося скаже, йди, липу збирай. Ні. Щось ніяк, щось ніяк. І ніяк. Ладно. Зроблять, все зроблять. Да, Максику? Будемо сподіватися. Я вже казав на російськомовному каналі, навіть, навіть тривог не чув сьогодні. Ні, ну, зранку, як на роботу йшов, лунала. Але хлопці на роботі кажуть, а в нас не лунало. В двох кілометрах. Я не знаю, як воно лунає, не лунає, але щось таке. Да, Максику? А Максику гарно, тепло, гуляє без одягу. Максик, Максик гоняє голубів, да? А що вони тут? Не зрозуміло, що ходять, бродять. Ладно. Будемо сподіватися, що все буде добре. Це ми по сто двадцять шостому знову гуляємо, а нам байдуже де гуляти. Можемо тут, можемо. Да, Максику? Нам всюди. <laughs> Цікаво всюди. Травичка покошена, бачите, все. Все. Харків живе та працює. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої люди. Пока.